At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну та швидку м'ясну страву. І називається вона м'ясні пальчики. Я буду використовувати курячий фарш, але ви можете взяти абсолютно будь-який фарш, який вам до вподоби. Можливо, використовувати також мікс, але чомусь мені саме ця страва смакує саме з курочкою. Виходить така соковита, дуже і дуже смачно. І хотіла ще запитати, хто вже приготував галету. Чекаю від вас в коментарях, яка ж вона у вас вийшла. Ну і ще хотіла запитати, можливо, хтось готував ще варення за моїм рецептом. Якщо готували, також пишіть, мені цікаво, що у вас вийшло. Так, ну а ми будемо готувати наші м'ясні пальчики. Ой. <laughs>
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
І для цього рецепту нам знадобиться курячий фарш, картопля, цибулька, чесничок, у мене три таких чималеньких зубчики, суміш італійських трав. В мене кукурудзяне борошно, але можна взяти звичайне пшеничне або ж цільнозернове. Я дуже люблю в цій страві не петрушку, а кінзу, але ви, якщо не любите кінзу, можете використовувати або петрушку, або взяти укропчик. Яєчко, суміш перців та також перчик чилі, мелений коріандр та сіль. Я буду подрібнювати чесничок, цибульку та картопельку в блендері, тому нарізала такими ось шматочками невеличкими, невеличкими, щоб блендеру легше було справитися. І буду все збивати до однорідної маси. Залишилось все об'єднати разом з фаршем і можна вже жарити наші м'ясні пальчики. Так, я викладаю з блендера до курячого фаршу картопельку, цибульку та чесничок. Якраз саме ця суміш робить наші пальчики дуже-дуже соковитими. Ви просто навіть не уявляєте, наскільки це смачно. З якимсь смачним соусом, можна якийсь томатний взяти. Я дуже люблю готувати томатний з кінзою, це дуже-дуже смачно. Так, беру не томатну пасту, а перекручені томати, додаю туди різні спеції, трішки солі, трішки водички, нарізаю кінзу і даю прокипіти. Ну і за смаком, звичайно ж, додаю трішки солі, цукру. Так, картопелька вже вмішалася. Тепер сюди додаю ароматну кінзу, додаю сюди яйце.
сіль. Регулюйте за смаком обов'язково. Якщо не солене будуть, то ви знаєте, не так смачно вийде. Один раз готувала і трішки поклала солі. Зверху потім уже притрусила, але то вже було не те. Так, і ще дуже смачний соус на основі грецького йогурту. Чесничок, грецький йогурт і укропчик дрібно нашинкуватий. Також виходить так дуже і дуже смачно. Я люблю їх самі їсти з соусом, без нічого, без ніякого гарніру. Да я і взагалі не поєдную гарнір і м'ясні страви, люблю все окремо їсти. Так, гарнесенько все перемішуємо. Я візьму пакетик кондитерський і буду через пакетик видавлювати ці пальчики. Якщо нема пакетика, можна взяти зіп-пакет для заморозки. Або вже ж зробити кульочок такий із пергаменту. Але це вже не буде дуже, не так буде зручно. Думаю, знайдеться у вас щось таке під рукою. Так, все, будемо обсмажувати. На розігріту сковорідку я наливаю трішки олійки. Так, тепер в кондитерський мішечок я переклала фарш. Зараз вам покажу. Ось так, бачите, в кондитерський мішечок. Зараз краєчок обріжу. Ось тут, ось так. І будемо з вами обсмажувати наші ковбаски. Викладаємо ось в такий спосіб на сковорідку. Ой, ось так. І обсмажуємо з обох боків швидесенько, тому що ми ще будемо допікати наші ковбаски. Тому тільки схватилися з однієї сторінки, швиденько перекладаємо на іншу і обсмажуємо. І так формуємо всі наші ковбаски. Буквально пару хвилиночок, і ви погляньте, як швидесенько можна, бачите, перевернути. Такі вони ніжні, але прекрасно тримають свою форму. Бачите, незручно просто мені з цієї сторони. Так. Я не хочу, щоб вони не довше обсмажилися, тому що допікати буду. Не хочу, щоб лишню впитували в мене, вбирали, вірніше, олійку. З цієї сторінки вже краще обсмажилися, бачите? Дуже швидко готуються. Ви можете, звичайно ж, обсмажити просто на сковорідці, але я чомусь люблю, коли воно допікається в духовці. Так, тепер ця частинка і залишився і ще один. Обсмажимо і перекладаємо в форму для запікання.
Ось зараз покажу, які це красиві пальчики. Бачите, вже обсмажився, ой, дуже-дуже гарячий, обсмажився з усіх сторін і можна перекладати. Перекладаю. Всі пальчики, вони ж ковбаски, <laughs> називайте, як вам більше до вподоби, хоч пальчики м'ясні, хоч ковбаски. Виглядають вони ось так, бачите, всі я вже обсмажила, духовку розігріла на 200 градусів і буду запікати десь хвилин 10-12. Цього часу якраз достатньо буде, щоб вони в нас повністю доготувалися. Дуже-дуже красиві. Як тільки ковбаски, вони ж пальчики, ви дістали з духовки, потрібно одразу накрити фольгою і зверху чистеньким полотенечком, щоб рівномірно розподілилися всі соки і наші пальчики були дуже-дуже соковиті. Все я вже встигла приготувати. 10-15 хвилин під фольгою в мене пропарилися ковбаски, і тепер можна проводити дегустацію. Дуже красиві, як ви вже побачили, вони в нас виходять. Надзвичайно соковиті. Я вам гарантую, що такої курочки соковитої та смачної ви ще не готували. Тому раджу обов`язково спробувати. Я думаю, діткам дуже сподобаються такі ковбаски чи пальчики. Як я сказала, називати можна вже як завгодно. Виглядають вони і як пальчики, і як ковбаски. Тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої відео, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, коментуйте, готуйте за моїми рецептами. Дякую, що ви дивитесь та підтримуєте мене на моєму каналі переглядом відео і що готуєте за моїми рецептами. Обов`язково буду для вас щось новеньке, смачненьке готувати, і ми обов`язково побачимось.